Всім привіт! Мене звати Настя і я до вас з новим відео. І хочу вас дещо запитати і дещо розповісти про деякі новини. І хочу вам сказати про те, що я зараз налаштувала свій мікрофон, і він вже не 75 дБ гучності, а 100. Як вам, краще 100 чи краще 75? Також хочу сказати з приводу новин те, що підписник мені написав, що я йому дістала унікального героя. Це Бальдерказар. Але він хотів Ельву та Фрею, але не прийшли цього разу. І якщо говорити, з якого уламку він прийшов, без х2, то майже на 20-му. Але я відкрила всього 18 уламків. Ось такі в мене новини, ось тим, що я хотіла з вами поділитися. І чекаю на ваших коментарів з приводу того, що як вам краще з кланового боса дивитися тільки ті відео, які випало щось хороше і цікаве, чи дивитися всі відео, що мені випало з кланового боса. Також хочу сказати з приводу рокової вежі, що я не можу пройти 40-ву фею, але я її вже і не проходжу, тому що я бачу, що я її не пройду. Якби в мене була Алюра, яка мені випала на твін аккаунті, було б, я думаю, простіше її пройти. Але цього разу я не відкривала свої уламки, тому що чекаю на наступний призив, щоб добрати сакральних уламків і відкрити і отримати дві міфічні книжки, тому що мені вони потрібні на Тенесію. Взагалі, якщо говорити про цього персонажа Тенесія, то вона дуже сильно потужна. І зараз я грала на онлайн-арені, то я бачу, що її багато кому вже випало, бо трьома боями я нею граю. В тому плані, що я не перемогла їх. Я граю своєму підписнику бої.
І вона мене однажды перемогла. Але якщо говорити, в чому вона була вдягнута, то я так розумію, що вона вдягнута в кам'яну шкіру. І я її не перемогла. Але інші дві я перемогла. То що можу сказати, що, напевно, 50% відповідає, як вдягнуті персонажі, і 50% кого ми б'ємо. Ось такими новинами я хотіла поділитися. І також я ділюся з вами, що інколи я програю, хоч ви бачили на початку відео, що в мене перемога була, але все-таки був фейл. Але без цього ніяк, і фейли трапляються. Я, наприклад, фею 30 рівня, напевно, да? Я перемогла з 10-ї спроби. Ось бачите, якби не Тенесія, тут я би програла би. Але я змогла воскресити всіх, і я перемогла. Якщо говорити за цього персонажа, Грифона, то він, напевно, самий легший. І Бамал. Він десь на 10-15% теж складний, але все-таки цих персонажів можна перемогти. Ось таке відео в мене вийшло. Чекаю на ваші коментарі і до зустрічі у новому відео.